Маша і мило. У бабусі внучка Маша, їсть вона і суп, і кашу, молочко тепленьке п'є, фрукти й овочі жує. Тільки мила не любила, Маша з милом не дружила. Не люблю, воно колюче, хоч маленьке та пахуче. Рук не буду з милом мити, буду з брудними ходити. Бабця внученьку навчала, бабця Машу повчала. Ти послухай мене, внучко, вимий-но чистенько ручки, бо мікроби люблять бруд, і хвороби там живуть. Візьмеш пальчик ти у ротик, попаде мікроб в животик. Буде там мікроб той жити, буде твій живіт боліти. Гратись буде неохота, буде мучити нудота, голова почне боліти, можна навіть захворіти. Ні, сказала Маша сміло, не боюсь тепер я мила. Хоч воно й косюче трішки, мию ручки, мию ніжки. Щоб здоровими всім бути, треба нам це не забути. Мити руки, коли брудні, і у свято, і у будні. Коли на руки кицю брали, з піску хатку будували, в туалет коли ходили. Руки добре вимий з милом, чисті, щоб були завжди. Пам'ятай про це і ти. Чистота – запорука здоров'я.
Пропонуємо дітям показати простий дослід. Для цього досвіду нам потрібен чорний перець, тарілка з водою та мило, пляшечка з милом. Висипаємо перець у водичку, це у нас мікроби, їх дуже-дуже багато, і капаємо капельку мила. І мікроби розбігаються, бо мікроби дуже-дуже бояться мила. Тому ручки завжди треба мити тільки з милом.